Він виглядав крихким, ніби зітканим із тіні. Лежав на лікарняному ліжку в хоспісі при церкві святого Джуда. Очі глибоко запалі, руки тремтіли, як в осіннього листя. Том Маклері був далеким від образу чоловіка, що колись тримав у місті власну крамницю, співав у хорі і щонеділі вітав людей перед храмом міцним рукостисканням. Час роз'їв його, мов іржа. Повільно, але невідворотно. Еліз сиділа навпроти, не промовляючи жодного слова. Вона дала йому час. І ось він заговорив. «Це не я. Я не вбив її», – прошепотів він, ледь повернувши голову до вікна, за яким шелестіли дерева. Але я впустив його, я дозволив, і я мовчав. Еліз завмерла. Тиша в кімнаті стала ще густішою. Вона відчула, як шкіра на потилиці стягується в мурашки. «Роббі», – продовжив Том. Він був злом, яке приходить не зовні, а зсередини. Він говорив правильні слова, вірив у Бога, носив хрестик, але щось у ньому було порожнім, темним, як порожнє відро, яке брязкає лише тоді, коли ти кидаєш у нього гріх. Еліз слухала, не зупиняючи запис. Її голос, коли вона заговорила, був тихим. «Чому ви дозволили йому увійти?» Старий чоловік заплющив очі. Сльоза скотилася по щоках, які виглядали, ніби висохли ще десять років тому. Він погрожував мені. Погрожував викрити мою, мою слабкість, мою провину. Ми були пов'язані ще з молодих років. І він, він шантажував мене. Мовляв, я винен йому, що ми обидва грішні, то маємо мовчати разом. Але Клер, вона ж нічого не зробила. Том відкрив очі. Їхній колір був тусклий, але в них ще жеврів вогонь сорому. Вона була чиста. Вона була світом. А ми? Ми були гнилим підвалом під нею. І коли вона ступила на поріг, усе впало. Він зітхнув. Повільно, глибоко. Наче викидав із себе останнє. Я чув її плач, але не пішов. Я знав, що він там, і не зупинив. Слова зависли в повітрі, мов мотузки, на яких коливалося минуле. Еліз сиділа мовчки. У її голові крутилися фрази з щоденника Клер, записи її діда, шматки паперу, фото, згадки про подряпини на дверях, і тепер усе з'єдналося. Не демон, не привид, а страх. Страх, який зробив злочин можливим. Том Маклері помер тієї ж ночі. Уві сні. Або, як казали деякі медсестри, з посмішкою на вустах. Але для Еліз це не було полегшенням. Це була передача ваги з одного життя на інше. Бо тепер вона мала вирішити, що робити з правдою. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.